Коли вже згадали про авіацію, мінус російський Су-25. Сьогодні в Азовське море упав льотчик, його начебто намагалися врятувати, не врятували. Це якась така, знаєте, ну просто летить літак, немає пуску зенітно-ракетного комплексу, він просто завалюється у море. І мінус льотчик, і мінус літак. Це що? Про що це свідчить для вас? Про якість літака, про якість льотчика чи що?
Ну, що я можу сказати? Мені все сподобалось. І якість цього літака, і якість цього льотчика, наскільки він професійний.
Да, ну тут з вами важко посперечатися.
Но більш за все мені сподобалось це реакція відпочиваючих, які побачили, що щось сталося, але ніхто нічого не зробив, щоб врятувати пілота. І саме високопрофесійні дії медичного персоналу, які не змогли зберегти життя цьому пілоту. Тобто, ну все топ, як на мене.
Ну просто це до того, що ну, чимало росіяни вже втратили авіацію, так, близько 150 одиниць літаків, і полковник Світан дуже часто говорить, що там, мовляв, посадили желторотиків. От це якраз проявляє свої плоди.
Ну, це ще з 22-го року ми помічаємо, дійсно, це є проблема.
Угу.
Там курсанти зараз переважно знаходяться за штурвалами цих літаків, це правда. І це буде продовжуватися і далі. Або вони будуть, або в них зараз превалюючий відсоток – це пенсіонери вже, які, ну, пішли собі на пенсію, ну, там же у військових пенсія вона раніше, тому, але все одно це вже пенсіонер. Друга – це курсанти, превалююча частина з пілотів, професійних саме пілотів, так, асів, так, які в самому соку. Їх вже набагато менше, ніж було на початку 22-го року.
Так, Олександр, хотів би з вами ще завершити одним питанням. Це, власне, зерновий коридор, не угода, а ініціатива або коридор, як його називали. Президент сьогодні дуже чітко нагадав, точніше, речник президента Сергій Нікіфоров, що це таке взагалі було з самого початку. В липні 22-го року була укладена двостороння угода між Україною, ООН та Туреччиною. І з іншого боку, паралельно Росія уклала угоду з Туреччиною і ООН. Ніякої угоди між Україною та Росією не було. Ну і от сьогодні одноосібно Росія виходить із цієї угоди, порушуючи фактично свої домовленості з ООН та Туреччиною. Україна каже, ми готові продовжувати далі діяльність цієї угоди. Постає питання, буде вона продовжена, не буде. Сьогодні фактично ні поставлено крапку, навіть це визнав президент Туреччини Ердоган, принаймні в тому вигляді, якому вона існувала. Як буде далі, наразі, я так розумію, ну до кінця невідомо. І що взагалі, які маєте міркування на тему зернової угоди? Росія собі вистрілила в ногу, не вистрілила в ногу. Для України це великий мінус, чи не така вже страшна втрата, чи буде далі вона продовжена врешті-решт зернова ініціатива?
Ну, дивіться, загально. Російський МЗС вже розповідає про те, що в північно-західній частині Чорного моря акваторії небезпечно знаходитись, вони не гарантують безпеку, там будуть якісь проблеми. Ну, виникає питання, які там будуть проблеми. Ну, наприклад, завтра судно під прапором Португалії зайде в Чорне море та відправиться за зерном до Одеси. А члени команди цього судна – це не тільки португальці, там будуть, наприклад, представники Туреччини, там будуть представники Греції та ще якоїсь країни європейської. Що Росія зробить? Атакує це судно, обстріляє його, задіє торпедне озброєння своїх варшав'янок. Ну, ось я подивлюсь, як вони будуть в нейтральних, наприклад, водах атакувати це судно, або будуть намагатися його брати на абордаж, як в часи піратів Карибського моря. Інший варіант, які загрози вони будуть становити в північно-західній акваторії Чорного моря? Чи готові вони наблизитись настільки близько до нашої виключної економічної зони, щоб відчути на собі усі ті благості, які свого часу відчув ракетний крейсер «Москва»? Бо все ж таки протикорабельні ракетні комплекси в нас на поготові. Що Нептун, що Гарпун. Тому Росія дійсно зараз, я все ж таки думаю, що вона собі прострелила саме ногу, якщо не скроню. Чому не скроню? Тому що Путін пообіцяв Ердогану, і 3 дні тому, 14 липня, Ердоган навіть зробив заяву, що Путін пообіцяв йому, що він зацікавлений в продовженні зернової угоди. Отже, Ердоган дав слово, бо Путін йому пообіцяв. А зараз що виходить? Ердоган пустозвон? Ну, він це запам'ятає, Путін його підставив. Це те ж саме, як з Сі Цзіньпінем. Сі Цзіньпінем підписували документ про розповсюдження ядерної зброї, а потім, опа, Білорусь отримує ядерну зброю. Хай це буде пропагандистський крок, хай воно нічого не отримує, але заява вже чогось варта. Сі Цзіньпіню, знову ж таки, що ти підписував? Пустий папер? Тому, мені здається, буде і з Ердоганом проблеми. І загально Росія, що вона буде робити? А що вона буде робити, побачимо найближчим часом. Якщо вони дійсно підуть на таку серйозну конфронтацію з кораблями під іншими прапорами інших країн, ну, я так розумію, що Росія дійсно буде втягувати в себе в якусь суїцидальну історію.
А ви думаєте, що будуть ось ці кораблі ходити? Ну, тому що вчора ж було повідомлення, що вийшов крайній корабель, так? А тепер чи хтось наважиться таки?
Я Ну, давайте так, подивимось дійсно по подіям, але мені здається, все ж таки є відповідні судна, які наважаться. Справа ось у чому. Повинен бути першим. Якщо буде перший, то буде і другий. Якщо цей процес піде вже без зернової угоди, то, ну, на Росію просто всі покладуть. Хоча це треба було б уже досить давно зробити.
До речі, логічне завершення для нашої бесіди. Дякую вам. Олександр Коваленко, військово-політичний експерт інформаційного спротиву в ефірі «Фабрики новин».
Дякую вам.
До речі, підписуйтеся і на його телеграм-канал Олександр Коваленко. Так і пишіть у телеграмі. На все добре, Олександр, до побачення. І дякую вам, друзі, за те, що ви з нами. Закликаю вас підписатися і на мій, до речі, телеграм-канал Пехньо, _Ньюс, як ви це бачите на екрані, або ж в описі до цього відео знайдете пряме посилання на нього. Буду радий з вами поділитися і аналітикою, і своїми думками, і новинами, і персонально поспілкуватися. Отже, запрошую вас або в описі до відео знайдете лінк, або ось так, як на екрані бачите, шукайте. І зараз на сам кінець перегляду цього відео також поставте йому вподобайку, підпишіться на «Фабрику новин», пишіть свої коментарі, тому що аби далі відео набувало поширення, щоб більша кількість людей, можливо, вже у записі його могла прослухати, потрібна ваша активність. Окрім підписок, коментарів та лайків, також ставайте нашими спонсорами. Адже коли дивитеся на Ютубі, то під цим відео можете знайти кнопочку «Спонсорувати» і на щомісячній основі нас підтримати. Спасибі вам, мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.